Бо я не знаю, чи я дотягну взагалі. Це ти ніколи не знаєш, що взагалі там буде завтра, але вдруг. І мене це все так, так дивує, що просто ризикнем, дамо вам двадцять. Ну, думаю, класно. Привіт. Так, це у нас розділ щоденник, незапланований. Я сіла тут на мусорці. А, думаю, що свіже повітря якось мене трошки заспокоїть. Я дуже зла і дуже сьогодні перенервувала через те, що в мене була розмова в лікарні. У мене були з самого початку ем... великі сумніви е- і погані очікування щодо цієї розмови. Я думала, що окей, е- е- мабуть, тобто я відчувала, що відбувається щось погане, тому що в мене дуже боліли кістки останні дні. Е- ну і це такий біль е- щось цих дітей, які сміються на фоні, і думаю, боже, яке різне життя, блін. А, коротше, я думала, що буде погана розмова, і чого я злюся, власне, через те, що а, дуже великий е, постійно в цій хворобі, постійно дуже велика невизначеність. І мене це дуже бісить. І там буває, не знаю, на побутовому рівні, sorry, я не можу склеїти нормально слова, на побутовому рівні мені здається, що я вже все, вже мастер е, найвищого уровня, що я вже можу менеджити, там, не знаю, автобус не приїхав, треба чекати п'ять годин, а не одну. Мене це вже не колише, це мені взагалі без проблем. Але з цією хворобою я все ніяк не, не можу якось пристрілятися, якось так е, спокійно реагувати на те, що постійно все змінюється, ти ніколи не знаєш, що взагалі там буде завтра. Постійно треба якось додумуватися, дослухуватися, і, і лікарі якось особливо в цьому не допомагають е, до діла нарешті. Тиждень тому вони після більше як рік я їх вмовляла відправити кров на генетичний аналіз замість біопсії, замість кісткового мозку. Це простіше, і це можна робити частіше, ніж біопсію, тому що немає такого втручання. Тут вони нарешті погодилися це зробити і відправили минулого четверга. І в цей четвер мали бути результати. Того четверга вони сказали, ой, давайте ми вас ще відправимо, ми нічого не будемо робити. А, бо ми, мабуть, хочемо вам скасувати ці хімії, щось вони дають більше шкоди, ніж користі, тому ми їх, мабуть, скасуємо, але тут нам треба згода старшої лікарки, старша лікарка у відпустці, sorry, ми не можемо такі рішення приймати, тому, якби то, ну, давайте ще почекаємо тиждень, якраз будуть результати, все, все, потім вирішимо. Це вони дуже люблять перекладати рішення, якось не знаю, я не знаю, в чому справа, чи вони бояться нашкодити, чи вони просто, ну, я думаю, вони просто не знають, що зі мною робити, бо я, типу, складний пацієнт.
І е, я прийшла сьогодні в четвер з, з цими своїми скаргами, тобто я знаю, що це за біль, це коли діляться кістки, і це в мене вже дуже часто було, і це завжди воно. А, тому ем, вони взяли в мене кров, і потім в коридорі кажуть: ой, у вас в крові є незрілі клітини. Незрілі клітини – це дуже погано. Ну, ще й в, і в крові. Тому ми не можемо, типу, визначити аналізом, що це. Ми їх відправимо на ще один аналіз, на там, якийсь більш чутливий. Чекайте. Я чекаю, дуже вже зла е, і знервована, ну, того, що вони якби <laughs> нічого мені не сказали, просто сказали, якби справи погано, але ви почекайте. Е, Потім лікарка мені сказала, що е, через, не знаю, це було більш ніж годину. Я чекала, вони сказали, що вони не будуть робити цей другий аналіз, тому що генетичний аналіз, який вони отримали, результати генетичного аналізу, який був відправлений тиждень тому, і там ніби все добре. Думаю, ну це дивно. Але, кажуть, ще почекайте, з вами поговорить лікарка. Я йду до цієї лікарки. Ця лікарка мені каже, що ваш генетичний аналіз, ну, у нас немає результатів вашого аналізу. Чого? Того, що ми відправили випадково в іншу лабораторію, не в ту, в яку ви б мали його відправити. Це вже другий раз. Попередній раз вони переплутали коробки з матеріалом. Цей раз вони відправили не в те місто. І, ну, і я їх питаю, як це взагалі можливо? Ну, ми ж не, ну, я не знаю, ми там не в кафешці сидимо, десь замовляємо суп, і там поміняли тарілки, не знаю, переплутали чи принесли там не той напій. Ну, це якась, ну, це таке відділення, це така серйозна справа. Ем, але, ну, ми відправили не туди, тому давайте ми ще почекаємо, давайте ми краще в понеділок, ви прийдіть ще раз. Ми якраз подивимося, що це за клітини, бо це, може, ракові клітини, але вдруг це і не ракові, ну, це, це дивно, але ну, давайте почекаємо, в понеділок ще раз візьмемо ваш цей, тобто понеділок, це потім ще треба чекати тиждень на те, щоб, можливо, якщо попаде в ту лабораторію, яку треба якимось дивом, то вони це скажуть. І, і це постійне якесь відкладання якогось рішення, взагалі якусь інформації, на яку я думаю, що я маю право. І, ну, і, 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 і це все, це все дуже неприємно, і мене дуже це злить. І потім вони кажуть, е, але тут ми, ваша кров доїхала ще в одну лабораторію, і тут ніби у вас сто відсотків донора, а не в крові, е, що якби це добре, що там, ну, скоріш за все, Все непогано. Кажу, добре, ви можете мені роздрукувати просто ці аналізи, які от ви отримали з цієї лабораторії. Це називається е, химеризм, коли визначають е, клітин, клітини, визначають Д Н К, скільки е, клітин донора, скільки моїх. Ми хочемо, щоб було якомога більше клітин донора. І кажу, роздрукуйте мені, будь ласка, бо, ну, бо інша лікарка вже друкувала мені ці аналізи, я знаю, що це можна роздрукувати, щоб в мене було підтвердження з лабораторії. Вона дивиться в свій комп'ютер і каже, ой, а цього немає в комп'ютері. Я не знаю, чого воно тут написано. Може, по телефону сказали, може, ні. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Тобто, ну, абсолютний бардак. Немає абсолютно ніякої інформації, крім того, що є в крові ці клітини недозрілі, але ми ще, в принципі, не знаємо, що це за клітини, раптом помилка якась. Ну, давайте почекаємо до понеділка, ми все одно нічого з вами не можемо зробити, тому що аналізи погані, хімію там А, умовно, ми вам не можемо дати, хімію Б ми вам не можемо дати. Ну, ми можемо вам дати е, лімфоцити донора у нас є, чого би ні, давайте вам дамо в понеділок, ви якраз прийдете, ми вам якраз їх дамо. А, і я м- кажу, добре, <laughs> ну, я настільки ж втомлена, ну, оцим всім перекладанням, відкладанням, невідомістю взагалі. І я розказувала про це своїй знайомій, ми випадково зустрілися, я якраз йшла з лікарні, і вона каже, що там, що там? Я була дуже зла, це зараз я вже е- <laughs> супер спокійна, бо дуже виснажена. І я кажу, що погано, дійсно, починаю розказувати про ці недозрілі клітини, про те, що коли вони в крові, то значить, що це вже дуже погано, що таке там було в мене. Е, ну, коли вже дуже була якби заавансована ця стадія хвороби. І вона каже, ой, дивися, дивися, який жовтий кущ, давай зробимо фотку на фоні цього куща. Я думаю, що відбувається? Який кущ? Ну, ти мене питаєш, типу, про питання життя смерті. Яка до біса фотка на фоні куща? Похір на кущ. І мене, і мене це все так, так дивує, що просто, що життя, ну, що люди, я не знаю, як люди це сприймають. Я, ну, я, я не розумію. Можливо, я це якось так сприймаю, того, що йдеться там про моє життя. А, ну, типу, люди питають, ніби цікавляться, ну, який кущ? Ну, коротше, я... А, я дуже, якби, <laughs> не знаю, засмутилась, розчарувалась, що завгодно. То ви вже зрозуміли, яка, яка ситуація. Я йду знову в понеділок, е, йду отримувати лімфоцити донора. Ох, я би я хотіла познайомитися з донором своїм. Я вже думаю, може я йому якось зашифрую, якесь повідомлення, бо всі, типу, мої листи проходять через реєстр, я йому не можу легально сказати, хто я, дати якісь дані. Але я ж думаю, може якось зашифрую, там якось друга літера кожного рядка, <laughs> щось придумаю. Бо я не знаю, чи я дотягну взагалі ще там до кінця серпня, щоб з ним побачитися. Ой, дуже б мені хотілося якось з ним поговорити. Я не знаю, чи він мене зрозуміє насправді. Але просто цікаво, бо це якби частина його клітин зараз мені переживаю це все. І... Ой, блін, ну це дуже важко, дуже важко, що такий бардак. І, ну, я чесно почуваюся, що там, ну, до мене ставляться як, не знаю, ну, не то, що до собаки, ну, типу, ну, ну почекайте ще, ну, ми не знаємо. І я їм кажу, що мені, типу, реально важко, ну, там, для вас, може, там плюс-мінус ці два тижні, а для мене це, ну, це важливо, я хочу якось далі, хоч щось приблизно спланувати. Фух, ну ви зрозуміли. То, думаю, донору треба зашифрувати, якось його... Чи приїхати до нього на роботу. Я майже впевнена, що це він. Я не знаю, як це навіть провернути. А, ну таке. Е, такий сьогодні у нас щоденник. А, хотіла ще сказати про ці лімфоцити, що вони, лікарі, не знаю, надзвичайно. Вони кажуть, ми вам дамо, е, вони ще таке слово сказали цікаве, ем, відважнішу дозу. Ми вам відважнішу дамо дозу. Ну, думаю, класно. Бо вон, попередньо в мене було п'ять е, тисяч, ні, мільйонів клітин на якусь величину, я подивлюсь. А наступний має бути десять, тобто було один, два з половиною, п'ять, і наступний має бути десять, вони поступово це збільшують. Кажуть, ми ризикнем, неймовірно, ризикнем, дамо вам двадцять. Ну, кажу, <laughs> давайте двадцять, давайте сто, скільки є, давай сюди. Я вже не маю сил, хай дають, що хочуть, бо хімію вони не можуть дати. А, ну, коротше, така ситуація. Дякую вам, що ви зі мною ці дванадцять хвилин. Запишу ще вам апдейтик е, після цієї дози конячої е, лімфоцитів. Ох. І я би так хотіла не проходити через це все. Шкода, що мене ніхто не питає.